Всім привіт! З вами Футбольний Синоптик і це вечірній прогноз, випуск третій. В цій передачі ви не почуєте 100% ставки від букмекерів, але ви зможете дізнатися певні цікаві факти, аналітику і також якісь роздуми щодо найближчих матчів, які відбудуться цими вихідними, найцікавіших матчів. Тож, всідайтеся зручніше, ми починаємо. Цього тижня я взяв в огляд всього 3 матчі, але які ж це матчі? Якось долею жеребкування вийшло так, що в одні вихідні грають і Ель Класико, і Дербі де Італія, і суперматч в АПЛ. Тож, давайте почнемо по черзі, і першим за часом буде матч Реал - Барселона. 300 матчів, якщо враховувати товариські, 257 матчів, якщо враховувати тільки офіційні, 105 перемог Реала, 100 перемог Барселони. В Мадриді 68 перемог Реала, 64 Барселони. Майже рівність. Оце так матч. Це, звичайно ж, Ель Класико. Для початку давайте поговоримо про переваги та недоліки команд. У Реала, в першу чергу, це форма Вінісіуса Джуніора, просто неперевершена. Можливо, він вже заряджений отримувати золотий м'яч, хоча в його ж свиті, в його команді є ще один претендент на золотий м'яч, це Джуд Беллінгем, який зараз, правда, не в такій шаленій формі, але все одно на рівні. Також є Мбаппе і Родріго, тобто суперударний кулак. Основний мінус команди – це, звичайно ж, захист, який дає грати супернику, і завжди суперник має свої моменти в матчі. Ще один такий перевага чи мінус, зараз ми зрозуміємо, це відсутність Тібо Куртуа. Як би ми не хотіли, але все ж таки цей голкіпер вищий за класом, ніж Андрій Лунін, але є один нюанс, про який ми поговоримо трошки пізніше. Щодо Барселони, ви не повірите, але переваги і мінуси у них фактично такі ж, як у Реала, тільки змінюються персоналі. В неперевершеній формі Рафінья, також його свита класно грає, Левандовський забиває, Ямаль і забиває, і роздає. Повернулися до гри нарешті Педрі і Гаві, і команда повністю укомплектована, і матч з Баварією це вже показав. До речі, одним з мінусів може бути те, що після Баварії можуть трошки зверхньо молоді гравці Барселони підійти до Ель Класико, але сподіваюся, що такого не буде, і вони будуть грати на повну. Ну і мінус – це, звичайно ж, захист, який теж постійно пропускає, дає суперникам створювати. Тобто Барса з Реалом зараз ну дуже схожі в плані форми. Загалом хочу сказати, що, мабуть, вперше за довгі роки я очікую Ель Класико як зірковий класний матч. Тому що останніми роками або одна з команд трошки просідала, або обидві команди були не на такі феєричні, як того б хотілося. Барселона, наприклад, зараз в чемпіонаті, якщо не брати до рахунку матч з Осасуною, який вони програли, у них 5 перемог розгромних і лише одна маленька 1-0. Реал же, в свою чергу, прагматичний в чемпіонаті, виграє те, що йому потрібно вигравати, але абсолютно непередбачуваний, ну, як завжди, в Лізі чемпіонів. Ну і до того ж у Реала свої думки з приводу золотого м'яча, хто ж з їх футболістів його отримає. Три цікаві факти, які можуть допомогти вам в ваших прогнозах. Перший – це те, що якщо взяти три останні Ель Класико, то в них в двох матчах з трьох обов'язково забивали або Беллінгем, або Вінісіус. Це доволі цікава інформація. Також В букмекерів Реал є явним фаворитом, хоча я би не був такий прям впевнений на 100%. Ну і третій цікавий факт, про який я вже заспойлерив на початку, це Лунін. Справа в тому, що всі Ель Класико, які грав Лунін, Реал вигравав. Тепер давайте поговоримо, як відбуватиметься сам матч. Я очікую, що початок буде за Реалом, і не тільки тому, що вони грають вдома, а й тому, що вони завжди на початку більше тиснуть, і, в принципі, Барселона початок матчу розкачується. Але Барселона після 20-25 хвилини набирає шаленої ходи, і оця частина матчу, друга половина першого тайму, це їх час, в який вони багато забивають і багато створюють. Тому я думаю, що до кінця першого тайму нас цілком очікує голи від Барселони точно. І я думаю, що перевага Барселони в один або, можливо, навіть два м'ячі. Стосовно другого тайму, тут вже Реал любитель переламувати хід гри, і нічого не змінилося за всю історію цієї команди. І зараз так само. Я думаю, що Реал почне переламувати хід гри і забивати свої голи, тим паче Барселона в другому таймі може просідати, тому що вона зазвичай в перших таймах робить гандикап, а в других вже відпочиває. І ця рефлексія, ця рефлекторність, вибачте, вона може знову спрацювати. Тому я очікую, що другий тайм буде за Реалом, а от що буде по результату, це вже набагато цікавіше. Кінцівка матчу, я впевнений, що буде за Реалом, адже їм більше треба буде перемагати, і я думаю, що тут все буде залежати від того, чи вистоїть Барса чи ні. Загалом, якщо казати, то команда Фліка мені виглядає зараз трошки сильнішою загалом. Але ми знаємо, що таке Реал і що таке гра під керівництвом Карло Анчелотті. Анчелотті володіє таким талантом, як крутий матч-менеджмент, і тому я думаю, що саме це може зіграти ключову роль в цьому поєдинку. Загалом кортить, звичайно, поставити на нічию, і єдине, що я точно можу сказати, це я просто очікую, обидві заб'ють обов'язково, і навіть, мабуть, тотал більше, вибачте, 2,5. Але щодо результату, я трошки ризикну і все ж таки поставлю, мабуть, на перемогу Реала 2-1 або 3-2. Наступний матч за часом – це матч в Англії Арсенал - Ліверпуль. І давайте так само спочатку поговоримо про команди. Арсенал. З часу приходу Артети до руля команди Арсенал з Ліверпулем виграв всього 3 матчі, при цьому 6 чи 7 поразок і 6 нічиїх. Тобто не найкраща статистика, але що маємо. Як на мене, важливою втратою для Арсенала є втрата Саліба, і це може зіграти важливу роль саме в матчі в такого рівня. Щодо хорошого, варто сказати, що в класній формі знаходяться Райс і зараз на підйомі Мартінеллі, от як в минулому сезоні він на початку показував це. Дуже непогано себе почувають і Тросар, і Хаверц, але останні двоє, мені здається, непогано себе почувають, коли є ще в команді Сака.
А от чи буде Сака, це велике питання, тому що у нього травма, чи його підготують до цього матчу, чи ні. А якщо і підготують, то в якій він буде формі, велике питання, і мені здається, що фактор Сака буде вирішальний в цьому поєдинку. Арсенал відверто не сильно витрачав свої сили в матчі з Шахтарем, як на мене, і це їх великий плюс. До того ж, Арсенал з суперниками свого рівня, він не створює багато моментів. Наприклад, XG в матчі з Ман-Сіті був всього 0,67, але при цьому вони тоді забили 2 голи. Тобто Арсенал є доволі ефективним на вирішальній стадії в третій зоні. Ще один цікавий факт, що Арсенал є найкращою командою АПЛ на поточний момент в сезоні за стандартами, за реалізацію стандартів. Тому навіть якщо матч буде не вдаватися, вони можуть стандартами його витягнути. Ну і важливий фактор, що в великих матчах вони поки що не програвали. І мені здається, що це така навіть стратегія Артети – правильно підлаштуватися і не програти, а можливо і спробувати виграти матч. Ліверпуль. Салах, Ван Дейк, Собослай, Трент, Луїс Діас. Зараз ці футболісти всі в чудовій формі, і у них є навіть чудова підміна, якщо потрібно. І, чесно кажучи, це потужна сила на сьогодні. Для Слота це перший матч проти Арсенала, і тому дуже цікаво подивитися, як він буде грати в такому матчі. Окремо варто зазначити, що Ліверпуль в АПЛ – це стіна. Всього 3 пропущених м'ячі, при цьому надійна гра, і завжди вони по матчу грають тоді, коли їм треба. Тобто у них немає таких відрізків, де вони краще грають, де гірше. Вони підлаштовуються і вміють, коли треба надавити, коли треба трошки приспустити швидкість, ну, коли треба зробити бліцкриг. Ліверпуль провів доволі непростий матч в Лізі чемпіонів проти Лейпцига, витратив багато сил, але все ж таки цей матч був з прицілом на гру з Арсеналом, адже дали відпочити Луїсу Діасу, і Салаха замінили доволі рано, так я думаю, що теж з прицілом на цей матч. Ліверпуль взагалі створює дуже багато моментів, на відміну від Арсенала. У них середній XG в їх матчах майже 2, і тому я думаю, що цей матч також не буде виключенням. Але найголовніше зараз – це 8 матчів поспіль перемоги. І будь-хто проти них грає, Вулвз, Мілан чи Челсі, вони перемагають усіх. Так, перемагають здебільшого прагматично, але найголовніше – це результат. Тому, якщо у Арсенала стратегія не програвати великі матчі, то у Ліверпуля стратегія вигравати великі матчі, бо також в цьому сезоні вони всі матчі, які можна назвати великими, вони виграли. Як на мене, абсолютно рівний матч. На відміну від Ель Класико, я би тут не очікував багато голів, адже команди обидві доволі прагматичні і в цьому сезоні не схильні забивати велику купу голів, тому я скоріше повірю в те, що тут будуть якісь такі тактичні шахи, і вони будуть гратися до першого забитого голу. По таймінгу гри не бачу сенсу розбирати, тому що обидві команди вони орієнтуються по тому, що відбувається на полі, і в принципі вони можуть грати як добре на початку, так і в кінці. Хто яку тактику обере перед матчем, хто буде як грати в матч-менеджмент, то це цікаво, і тому ми знову повертаємось до того, що це буде битва скоріше тренерів.
І це будуть тактичні шахи. Я вважаю, що в цьому компоненті є невеличка перевага у Артети, адже у нього більше все ж таки досвіду гри саме на такому рівні і саме на рівні АПЛ. Але з іншої сторони, я очікую, що в матчі все ж таки більш гостро буде атакувати Ліверпуль, адже, як я вже казав, в великих матчах Арсенал не створює супер багато моментів, він скоріше більш ефективно їх використовує. А от Ліверпуль, йому все одно який суперник, вони багато створюють для того, щоб забити свої голи. Окреме питання, чи зможуть захисники Арсенала без Саліба витримати цей потік великих атак Ліверпуля, і також як буде виглядати атака Арсенала, будь то Сака, чи його не буде, і в якій він формі буде. Тому тут дуже велике питання, як саме Арсенал буде справлятися, що в атаці, та що в обороні. Ну і цікаво все ж таки, чия зіграє, чи постійні перемоги в великих матчах Ліверпуля, чи не програші Арсеналу. Адже в будь-якому випадку одна з цих серій все ж таки закінчиться. Я думаю, що також варто звернути увагу на гол Салаха або Луїса Діаса, але дуже обережно. І зараз поясню чому. Справді, букмекери більше віддають перевагу Арсеналу невеличку. Я, навпаки, невеличку перевагу віддав би Ліверпулю в цьому матчі. Але в цілому, я думаю, що цей матч буде нічийним, і навіть я думаю, що він може завершитися цілком з рахунком 0-0. Ось тому обережно до прогнозів на гол Салаха чи Луїса Діаса. 0-0 або 1-1, але скоріше 0-0. Подивимось тактичні шахи і підемо до наступного матчу. А наступний матч – це Дербі де Італія, яке я особисто називаю цього дербі тюрамів. Насправді піде брат на брата, Кефрен проти Маркуса. Цікаво, за кого буде вболівати батько. Мабуть, за нічию, щоб вони обидва були, ну, не, як мінімум, не засмученими. От, що мене здивувало в цьому матчі, це перше, про що я хочу сказати, це однозначний фаворитизм Інтера у букмекерів. Ну, я би не був таким впевненим і скажу словами дуже відомого чолов'яги, будемо розбиратись. Інтер. Як на мене, команда ще в цьому сезоні поки що набирає свою оптимальну форму, і мені здається, що це саме така стратегія, щоб одразу не давати там великий результат, а намагатися його досягнути вже на вирішальних стадіях що чемпіонату, що Ліги чемпіонів. Тому я думаю, що Інтер ще буде набирати, але в цьому матчі може прибавити, видно, що у них певний запас все ж таки є. А от що важливо для поточного матчу, це те, в якій формі підходить Інтер. Останні два матчі були для них дуже важкими. Насправді з Ромою це був фактично нічийний матч, адже вони і XG абсолютно, до речі, рівне набрали, але все ж таки дотиснули і перемогли. Щодо Young Boys, вони створили там багато моментів, але відверто відскочили в останні хвилини, і тому також не можна сказати, що це був якийсь впевнений результат. До того ж, Young Boys вони дали створити моментів на XG одиницю, що, в принципі, для такої команди в такому матчі, ну, я вважаю, що доволі таки багато. В чемпіонаті команда пропускає немало, але й забиває багато. Фактично вони другі по голам після Аталанти.
Феноменальну форму цього сезону показує Маркус Тюрам, і мені здається, в даному випадку Лаутаро Мартінес, він йому як такий старший брат, який його підтримує і своєю грою надихає на оці результативні всі дії, які є у Тюрама. До речі, чи помітили ви, що на матч Young Boys якраз ці два гравці вийшли на заміну, тобто все ж таки в Інтері вирішили приберегти їх для Дербі де Італія. Ну і що важливо, що Інтер фактично зіграв два таких великих матчі в цьому сезоні і в обох не виграв. Мілану він програв, з Ман-Сіті зіграв нічию, хоча з Ман-Сіті це можна вважати, в принципі, яким-не-яким успіхом, але факт залишається фактом, перемог в великих матчах в цьому сезоні поки що немає. Тепер про Ювентус. Насправді почнемо з очевидного, з того, що команда в чемпіонаті пропустила всього один гол. В Лізі чемпіонів вони пропускають більше, але в серії А один гол і той з пенальті. І це при тому, що вони вже зіграли матчі з Наполі, з Лаціо і з Ромою, тобто з доволі таки сильними суперниками. Але що цікаво, що фактично всі ці матчі були на 0-0. Виграли вони тільки з Лаціо, і то, мені здається, дотиснули через те, що Лаціо з 24-ї хвилини був в меншості. Тому можна констатувати, що Ювентус ще не навчився перемагати в великих матчах, але навчився не програвати в таких матчах і ставити надійну стіну. Щодо складу, основна проблема – це відсутність, звичайно ж, Бремера, і це показав матч зі Штутгартом, хоча пара, як на мене, Гатті і Калюлю, вона, в принципі, виглядає доволі непогано. Ювентус також застосовував певну ротацію в Лізі чемпіонів, хоча вона була не така значна і вирішальна, як на мене, як в матчі Інтера. Ну і суперник у них був все ж таки складніший. Окрема тема – це XG Ювентуса в великих матчах, він інколи навіть до 0,5 не дотягує, і це, чесно кажучи, проблема для команди. Ну а головна небезпека команди в тому, що у них немає якогось одного футболіста, як от Маркус Тюрам, наприклад, який буде постійно забивати. У них може небезпека прийти від будь-якого гравця. В цьому і цікавість цієї команди. Якщо ж говорити про дербі де Італії, то ми можемо подивитися просто на матчі з 2022 року, де команди не забивали одна одній більше одного голу за гру. І враховуючи, як зараз грає Ювентус і сушить подібні матчі, то я думаю, що впевненою ставкою може бути тотал менше 2,5. Останні 4 матчі між собою Ювентус не вигравав, і я, чесно кажучи, не очікую, що вони виграють в цьому матчі. Однозначно є невеличка перевага у Інтера, але вона не така також значна, щоб прямо впевнено поставити на їх перемогу в цьому матчі. Хіба що їм допоможе якийсь випадок, як це було з Ромою, або ж, ну, можливо, якась червона картка. Очікую від цього матчу таке класичне італійське катеначчо. Знаєте, насправді матч буде такий гойдалки, тому що Інтер сильніше себе проявляє в других половинах таймів, Ювентус сильніше проявляє в перших половинах таймів, вони так можуть гойдатися туди-сюди. Але наскільки це буде видно в матчі майже без моментів, які я очікую, ну тут важко сказати. Для мене особисто це матч є з гучною вивіскою і реально сильними на сьогоднішній день командами по-своєму, але абсолютно неочікуваний для перегляду. Навіть не впевнений, що я його взагалі буду дивитися.
І повернусь до того, що букмекери очевидним фаворитом називають Інтер. Але, ви знаєте, я буду більш прагматичним і, мабуть, скажу, що я тут очікую нічию, мабуть, навіть нульову нічию, як це по класиці робить Ювентус. Ну, максимум, це, можливо, перемогу Інтера 1-0. Тому от у мене такий прогноз на цей матч. Ну що, якщо ж хоча б якась невеличка одна інформація вам була цікава, поставте, будь ласка, лайк цьому випуску. Якщо не одна, хоча б дві навіть інформації було цікавим, то підписуйтесь на цей канал. Пишіть, будь ласка, якщо ви постійний підписник, які формати вас цікавлять. Ми хочемо розвиватися, давати вам те, що вам потрібно, тому будемо прислухатися. Ну, але найголовніше, як я завжди кажу, це спостерігати за європейським світовим футболом, але вболівати за український футбол.